HIDROSTOP H500 – це двохкомпонентна еластична гідроізоляція на цементній основі. HIDROSTOP H500 – це гідроізоляція, призначена для гідроізоляції басейнів, водних резервуарів, балконів, терас, ванних кімнат, дахів будинків і фундаментів. Вона зберігає еластичність при мінус 20 градусах Цельсія та стійка до ультрафіолетового сонячного випромінювання. У підготовленому вигляді, тобто після змішування компоненту А та компоненту Б, утворюється однорідна маса, яка підходить для обробки горизонтальних і вертикальних поверхень. Продукт HIDROSTOP H500 – це двохкомпонентний склад, у якому рідкий компонент, який зазвичай позначають як Б, є білувато-жовтуватою рідиною, а порошкоподібний компонент, який позначають як А, сірий порошок. Змішані компоненти А і Б після затвердження утворюють однорідне покриття з міцним зчепленням з основою, еластичне та водонепроникне. Поверхні, які планується покривати HIDROSTOP H500, повинні бути міцними, однорідними, чистими, вільними від пилу, маслянистих рідин, біологічного нальоту та інших шарів, що знижують зчеплення. У місцях пошкодження поверхні – тріщини, відшарування. Ремонтні роботи виконувати, використовуючи продукт Vincents Polyline Super та суміш з портландцементом. Перед нанесенням поверхню зволожити чистою водою. Компонент Б HIDROSTOP H500 налити у чисту ємність і, повільно перемішуючи міксером, додати порошкоподібний компонент А до отримання однорідної маси. Час використання HIDROSTOP H500 – 45 хвилин. Наносити пензлем, шпателем або апаратом високого тиску у два шари. Другий шар наносити перпендикулярно до першого і не раніше, ніж після затвердження першого шару, приблизно через 4-5 годин. Товщина одного шару повинна бути не менше 1 мм. Нестабільні поверхні, тріщини, деформаційні шви, кути, місця стику підлоги та стін необхідно підсилити скловолоконною сіткою, яку влаштовують між двома шарами HIDROSTOP H500. Плиточні роботи можна починати через 5 днів після нанесення гідроізоляції. Витрата 1,7 кг на квадратний метр при нанесенні шару товщиною 1 мм. Витрата може відрізнятися залежно від структури поверхні. Зберігати в герметично закритій упаковці у сухому, прохолодному та провітрюваному приміщенні при температурі від плюс 5 до плюс 30 градусів Цельсія. Берегти від замерзання та вологи. Термін придатності 12 місяців з дати виготовлення. Дату виготовлення дивіться на упаковці.
Матеріал слід берегти від контакту з дітьми. Склад HIDROSTOP H500 не є вогненебезпечним. Шкіру та очі необхідно захищати від прямого контакту з продуктом HIDROSTOP H500. Для захисту шкіри людини слід носити гумові або полівінілхлоридні захисні рукавички. Рекомендуємо використовувати респіратор для захисту дихальних шляхів, а також рекомендується використовувати захисні окуляри з боковим захистом.